Всім привіт! Мене звати Настася, ви на моєму каналі Дій, твори, живи. І сьогодні вже по назві відео ви могли зрозуміти, про що піде мова. Сьогодні хотіла б розповісти про свій досвід, а також взагалі про цю техніку, про техніку антищоденник бажань, як вона працює, чому вона працює. Скажу одразу, що я е, дізналася про цю техніку десь місяців три назад. Почала її активно тестувати, тому що коли я працювала зі своїм психологом, вона мені порекомендувала вести щоденник вдячності, тому що у своєму минулому відео ви можете повернутися, і я в ньому казала, що в мене було, була проблема з грошима, я дуже сильно акцентувала на це увагу, і це мене привело там і до депресії, і до апатії, і до всіх можливих негативних наслідків. Я почала тестувати щоденник вдячності. Вона мені сказала, пиши по п'ять бажань і по п'ять речей, за які ти вдячна. Тобто, які в тебе вже є п'ять речей і п'ять бажань, які б ти б хотіла. Пиши у теперішньому часі, за що ти вдячна, що ти хочеш. Ну, наприклад, там автомобіль, більший заробіток, реалізація і так далі. Я почала вести цей щоденник вдячності, і мій розум, моя психіка просто пручалася дуже сильно. Я не вірила в те, що я пишу, і мені здавалося, що я просто витрачаю свій час. В принципі, це так і було, тому що мій мозок в це не вірив, моя психіка цьому пручалася і опиралася. І коли в тебе йдуть такі процеси, коли ти не можеш повірити в те, що ти там говориш собі або пишеш, воно на тебе ну, ніяк не діє. І ось я роздумувала, я роздумувала стосовно цього питання, і мені на просторах YouTube трапилось відео, де чоловік розповідав про цю техніку антищоденник бажань. І я послухала, і мені дуже сподобалася ця техніка, я вирішила її спробувати. Скажу одразу, що в мене є класні результати. Наразі я не веду регулярно цей щоденник, але вчора, роздумуючи над тим, що б вам розказати про цю техніку, про свій досвід, я відкрила зошит, де я прописувала свої антибажання. І я, чесно, надихнулася знов почати писати цей щоденник, тому що в мене зараз є поточні бажання, які б я хотіла реалізувати. І я просто побачила в цьому зошиті, що виконались ті бажання уже постфактум, коли я вже не вела цей щоденник. Тобто вони там були прописані, я перестала вести цей щоденник, і ці бажання вже реалізувалися. Тобто навіть без того, без постійного регулярного написання цього щоденника. Тому я вирішила, що я, мабуть, знов почну його прописувати. Зараз я вам розповім про саму техніку, про те, як правильно писати антищоденник бажань. А, а також у кінці відео я поділюся, мабуть, самою цікавою інформацією, а саме, як же в мене він працює і які вже бажання в мене реалізувалися. Дуже раджу вам додивитися це відео до кінця, тому що дійсно саме в кінці саме мої результати, можливо, надихнуть вас на ведення цього щоденника, бо, як я вже сказала раніше, я сама себе надихнула знову почати писати свій антищоденник бажань, тому що дуже багато бажань здійснилися навіть після того, як я перестала його активно вести. Отже, тепер поговоримо про те, як же ж правильно вести а, антищоденник бажань. А, я передивилася дуже багато відео, в принципі, плюс-мінус всюди інформація одна і та сама, тому е, моє відео буде дуже інформативним, плюс в мене є свої власні результати, що підтверджують, що мій метод діє. Отже, вам знадобиться блокнот або зошит. У мене ось такий от блокнот. Багато хто рекомендує завести гарний якийсь блокнот, щоб вам було приємно в ньому щось записувати. Але скажу, що це в мене вже третій блокнот, а перші два були просто звичайні зошити. Тут взагалі немає різниці, куди ви будете це записувати. Тепер поговоримо про те, як же ж правильно заповнювати свій антищоденник бажань. З самої назви вже зрозуміло, що треба писати не просто своє бажання, а з часткою «не». Ну, наприклад, я не заробляю одну тисячу доларів в місяць, я не маю власного автомобіля, я не популярна і так далі. Тобто продумайте десять-п'ятнадцять своїх бажань, які б ви хотіли реалізувати. Ви можете писати як дрібні бажання поточні, наприклад, ви хочете купити якусь сукню, або ви хочете там набрати якусь аудиторію в своїх соціальних мережах, або ви хочете якусь поїздку, або ви хочете купити автомобіль, тобто будь-яку ціль, яку ви хочете досягти. Для початку оберіть десять-п'ятнадцять бажань, не треба їх прописувати багато, тому що я одного чоловіка бачила, що він прописував вісімдесят бажань. Але ви повинні розуміти, що на це треба виділити час. Кожен день вам треба буде заново, знов і знов прописувати свої бажання, а це все час. Тому я прописувала десь до двадцяти бажань, і по мірі того, як мої бажання здійснювалися, я ті вже не писала, які вже здійснилися, а оновлювала свій список і е, доповнювала їх новими своїми бажаннями.
А коли писати свої бажання, я писала ввечері перед сном, я вважаю, що це найкращий час для прописування своїх бажань, тому що ми з цими установками, з цими думками йдемо, лягаємо спати, а наш мозок, наша підсвідомість далі працює і опрацьовує ту інформацію, яку ми завантажили в себе перед сном. Тому я вважаю, що ця техніка дуже круто працює саме тоді, коли ви записуєте свої антибажання саме перед сном. Також дуже важливо записувати свої бажання в реальному часі, без хочу, тобто я не хочу, так не працює. І е, продумуйте своє бажання, щоб без частинки «не» воно звучало як ваша установка. Ну, наприклад, продумайте так, я заробляю там одну тисячу доларів в місяць і просто вставляєте «не». Або я маю власний автомобіль і вставляєте «я не», ну, частинку «не». От, тому що дуже багато разів я прописувала бажання, а потім розуміла, що якщо прибрати цю частинку «не», виходить не зовсім логічне речення і не зовсім логічне бажання. Тому обов'язково перепровіряйте це. Ось і все, як бачите, нічого важкого в заповненні вашого антищоденника бажань немає. А тепер поговоримо про те, чому це працює. Як я вже сказала раніше, на початку відео, що коли мені психолог порекомендувала вести щоденник вдячності, коли я прописувала свої бажання за те, що я вдячна, що в мене це є, мій мозок протестував, моя психіка протестувала, я в це не вірила, і це зрозуміло, для мене це не працювало. А ось коли я спробувала писати антищоденник бажань, і я писала по факту, як є, так, що я не заробляю таку суму грошей, я не маю свій автомобіль. В мене як спадала ось ця, зникала ось ця важливість і ось ця внутрішня напруга. І це дуже важливо, тому що коли у нас є а, на конкретне бажання якась внутрішня напруга, воно не буде у вас реалізовуватися. Плюс це буде дуже а, гнітити вас і морально вам буде дуже важко, тому що ви будете сконцентровані на тому, що у вас цього немає. Також мені дуже е, подобається порівняння, коли ми дуже, мабуть, ви і в своєму житті це помічали, і я в своєму житті це помічала, що коли ти дуже-дуже сильно чогось хочеш, це віддаляється від тебе, або ну, світ тобі просто цього не дає. А справа в тому, що коли ми дуже багато потенціалу, дуже багато ресурсу віддаємо конкретному бажанню, конкретній якісь матеріальні речі або а, якомусь питанню життєвому, да, от віддаємо туди весь свій ресурс, фокус уваги туди, дуже такий сильний, потужний, від нас це віддаляється. Я нещодавно почула у одної дуже класної психологині і наставника, вона дуже таку класну річ сказала, мені дуже це порівняння сподобалося. Вона говорить про те, що коли у людини є залежність, в першу чергу, щоб її вилікувати, в неї забирають те, що викликає у ній цю залежність. І те ж саме з нашими бажаннями. Якщо ми палко чогось, знаєте, маніакально чогось хочемо, від нас це буде віддалятися. І е, коли ми відпускаємо ситуацію, коли ми кажемо, окей, в мене цього немає, все добре, я з цим змирився, і відпускаємо цю ситуацію. Ви, мабуть, теж, я впевнена, що хоча б один приклад із вашого життя такий був, що до вас моментально це бажання притягується. Все тому, що ви відпускаєте цю напругу, ви відпускаєте е, цей фокус уваги і всю енергію, яку ви віддали, весь потенціал, який ви віддали цьому бажанню, він дуже швидко притягує до вас бажане. Але тут важливо відпустити ситуацію, заспокоїтися і переключитися на щось інше. А саме ця практика антищоденник бажань, вона допомагає зняти цю напругу, вона допомагає зняти ось цю важливість, оце шалене бажання. Також існує теорія, що наша підсвідомість ігнорує частинку «не», і коли ми кажемо, що я не багата, він зчитує це як я багата. Або якщо ви кажете, я не заробляю тисячу доларів, наша підсвідомість зчитує цю установку, як я заробляю тисячу доларів. І тут виходить така фішка, що ваша психіка не пручається, тому що ви пишете, прописуєте або собі кажете, а ваша підсвідомість це зчитує як установку без частинки «не». Тобто, по суті, ви загружаєте в себе правильні установки, минаючи ось цей психологічний опір. А також варто поговорити про фокус уваги. Хочу сказати, що на своїй практиці я зрозуміла, що коли ти із дня в день прописуєш конкретні бажання, вся, весь твій фокус уваги саме на цих бажаннях, і вони для тебе стають пріоритетними. І твій мозок працює над опрацюванням того, як це реалізувати, як це притягнути у своє життя. І фішка в тому, що навіть маленькі дрібні бажання, які для мене були в принципі незначними, але вони були, знаєте, такими необхідними і для моєї діяльності, треба було вирішити це, ці питання. І я їх вирішувала. А також я прописувала, ну, в кінці відео я про це більш детально розповім, мені треба було е, вирішити деякі побутові проблеми, але я це довгий час відтягувала, тому що мені це було не цікаво, мені це було е, як сказати, мені не хотілося цього робити. А коли я почала прописувати це е, в своєму антищоденнику бажань, я це питання дуже швидко вирішила, тому що для мене це було пріоритетним, тому що із дня в день я собі це прописувала, і я в кінці кінців це питання дуже швидко вирішила. Ще до цього десь півроку я взагалі навіть не хотіла думати про це питання і взагалі його вирішувати. А тепер, мабуть, буде саме цікаве, я вам розповім про свій досвід, я вам а, розкажу, скільки тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, про вісім своїх а, бажань, які збулися. Ось мій, мій перший зошит, я й казала, що я просто прописувала в зошиті свої бажання. І, до речі, хочу сказати, що я виділяла бажання, які в мене збулися, е, зеленим таким текстовиділителем, е, для того, щоб мій мозок сприймав це як сигнал, що практика працює, і вірив у цю практику, тому що в що вірить наш мозок, те й працює. І це дуже мотивує, коли ти виділяєш дійсно те, що в тебе вже здійснилося. Я виписала, щоб не шукати по, всі, по всьому зошиту свої бажання, які здійснилися, скажу так, що їх набагато більше, але є деякі дуже особисті. Я вела цю практику протягом трьох місяців, нерегулярно одразу скажу, що я там три місяці підряд не писала цей щоденник, але тут дуже багато, і щоб не шукати, я виписала саме ті, про які б я хотіла вам розповісти. Отже, і плюс ви почуєте формулювання, як я це формулювала. Отже, як я сказала, що можна писати як маленькі, так і дуже амбітні ваші бажання. В мене було таке: я не купила кавоварку DeLonghi модель така-то, така-то. Тобто я вказувала саме модель, яку я хочу. Врешті-решт, на неї була на Новий рік знижка, і я по цій знижці, там було дві тисячі знижки, і мені якраз вистачило грошей, я купила цю кавоварку, яку я хотіла, яку я хотіла, мабуть, майже півроку. Я її купила. І, і, до речі, я її купила саме тоді, коли я почала вести цей антищоденник бажань і активно його вела. От саме в цей період. Хоча за кавоваркою я слідкувала за ціною, я ж кажу, десь півроку. Далі, тут будуть фотографії як доказ того, що я вам не брешу. А моє питання, те, що я казала, з, з побутових проблем, що в мене було, моє питання з гарячим лічильником не вирішилося просто і легко. Скажу так, що в мене була така дуже серйозна проблема з гарячим лічильником, а, і свою правоту я а, майже не могла довести. Тобто в мене не було доказової бази, щоб довести в тому, що я була права, хоча я була права, ми просто зробили одну помилку під час ремонту, і я викинула свій старий лічильник.
От, я не буду вдаватися в подробиці, але моє питання дійсно, я дуже довго відтягувала вирішення цього питання, але воно дійсно вирішилося дуже просто і легко. І знову ж таки, в момент написання цього щоденника я вирішила це питання. Е, яким це чудом в мене вирішилося, хоча ж ви знаєте всі наші ці структури, але я сама була дуже задоволена, що так все вирішилося. Далі, я не замовила квітучі листівки. Я дуже давно хотіла для своїх прикрас замовити квітучі листівки. Це листівки, візитівки, з домішують семена квітів, різних наших українських квітів. І я дуже хотіла такі візитівки, знову ж таки відкладала цю покупку, а потім, коли вела цей щоденник, я їх все ж таки замовила. Далі, я не маю новий айфон. Я зараз знімаю на свій новий айфон, мені чоловік подарував його на день народження. В мене є відео про це, як це е, реалізувалося, тому що передумов для цього ніяких не було. Ми навіть розмовляли про це, е, тому що у нас були поточні дуже серйозні витрати, і мені чоловік казав: потерпи, скоро купимо, я знаю, що ти ведеш свій блог, тобі потрібен новий телефон, але не на часі. І я розуміла, що дійсно не на часі, а потім, ну, подивіться відео, я там все розповіла, я була дуже щаслива, тому що я взагалі не очікувала на такий подарунок. Отже, далі. Я не маю найкращої подруги, з якою мені цікаво, корисно і весело проводити час. Я дуже компанійська людина, я дуже активна людина, і я дуже люблю спілкуватися. І мені іноді не вистачало поряд людини, знаєте, такої близької подруги, тому що ну, не було в мене близької подруги, були товариші, були якісь друзі, а отак от, щоб якоїсь близької, з якою б я могла поділитися якимись своїми переживаннями, якимись своїми думками, такої людини не було. І от коли я писала теж цей щоденник, це все сталося в період, як я писала цей щоденник. З'явилася людина із мого минулого, ми вже спілкувалися, потім якось нас так життя роз'єднало, а потім якось ми знов почали спілкуватися, і виявилося, що у нас дуже схожі проблеми, ну, тобто і вона була в депресії, я була в депресії, нам є що один одному дати по знанням, да, і нам є про що поговорити. А, нам і зараз ми спілкуємося дуже гарно, ем, дружимо з сім'ями і спілкуємося, і їздимо на різні ем, події, і дуже і з користю, і дуже класно проводимо час разом. Тому, знову ж таки, я вважаю, що це бажання в мене виконалося. Далі, я не вмію накопичувати гроші для купівлі суттєвих благ. Дійсно, раніше, до того, як я почала прописувати це бажання, в мене гроші, я їх витрачала на якісь такі дрібні покупки, і, а потім я коли разом дивилася, я бачила, що в мене такі суттєві суми уходили просто, от, знаєте, на якісь такі от локальні дрібнички. Я розуміла, що я цю суму могла б акумулювати кудись в більш такі серйозні покупки, які мені треба. І я зрозуміла всю свою проблему, що я там не вмію, можливо, керувати грошима. І я вирішила це прописувати у своєму щоденнику, антищоденнику бажань. І так вийшло, що а, у мого чоловіка було а, день народження, і я вирішила накопичити гроші, подарувати йому а, поїздку до а, Закарпаття. Ось тут сертифікат, я такий символічний сертифікат зробила, ну, щоб подарувати на день народження, не просто словами передати, а щоб щось все-таки вручити символічно в сам день народження. І це була перша відпустка за три роки у чоловіка. І мені хотілося зробити йому щось приємне, і, звичайно, ця поїздка, ну, потребувала коштів. І я накопичила цю суму, дійсно, я вважаю, що це моє бажання здійснилося, тому що дійсно мені вдалося накопичити, ну, для себе суттєву суму грошей і витратити її, так би мовити, з користю і подарувати своєму чоловіку такий подарунок. Звичайно, він би міг, ну, це зробити, але, ну, чесно, мені хотілося йому о, щось таке, знаєте, подарувати якісь приємні емоції. І в мене це вийшло. І знову ж таки, це вийшло, коли я прописувала цей щоденник. Збіг чи це, чи це сила цього щоденника, ну, вирішувати вам, але я вважаю, що треба спробувати. І останнє, я не маю колонку джей бі ел. От, оригінальна джей бі ел-ка. Дуже давно хотіла собі саме цю колоночку, саме цієї фірми. І мені її подарували на день народження. Я навіть, ну, можливо, я колись і казала цій людині, що я хочу таку колонку, але так, щоб там, ну, замовляти ні, але людина мені подарувала цю колонку, я була неймовірно щаслива, тому що я навіть хотіла от в такому кольорі. От. Отже, це далеко не всі бажання, які в мене виповнилися, але, ну, я вважаю, що це такий досить доказовий приклад, що дійсно ця практика має місце бути.
Спробуйте її, тому що, я ж кажу, я коли вчора переглядала ось цей свій зошит, я виявила, що дуже багато бажань ще здійснилося уже постфактум, не ведучи активно. От. І це мене змотивувало знов його вести, тому що хочеться ще там дещо реалізувати у своєму житті. Тому спробуйте, дуже вам рекомендую цю техніку. Обов'язково, якщо у вас будуть результати, а я впевнена, що вони у вас будуть, пишіть мені коментарі, діліться своїми позитивними результатами. Мені дуже цікаво читати про ваш досвід. І зустрінемося у нових відео. До побачення!